Вітаю вас, малята! На дворі усе зима білим снігом замила, а у мене на вікні диво квіти зацвіли. Білі, жовті і червоні, і великі, і малі, і високі, і низькі, гарні квіточки мої. Дітки, в моїй оселі справжнє диво. Розквітли кімнатні рослини. А ви знаєте, чому їх так називають? Так, це рослини живуть у приміщенні, у кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними наблюдають, а потім вони виростають великими і красивими. А для чого нам потрібні рослини? Вони прикрашають нашу домівку, лікують, очищують повітря. Одні рослини мають запашні квіти, інші маленькі гарні листочки. Але всі вони радують нас своєю красою. А вам відомі назви кімнатних рослин? Існує безліч назв та видів кімнатних рослин. Це бігонія крапчаста. Бігонія тому, що її стебла дуже довгі. Вони поспішають рости, біжать. А чому крапчаста? Ви погляньте на її листочки і одразу зможете відповісти на моє запитання. А це клівія, має вузьке, довге, гладке листя, а на високому стеблі знаходяться оранжеві квітки, яких може бути дуже багато. Це симполія, але ми звикли називати її фіалкою. Якого кольору квіти? Листя аспідисти схоже на листя конвалії. Лише квітне ця рослина дуже-дуже рідко. Ця кімнатна рослина, що вам нагадує? Вона називається драцена. Ця кімнатна рослина фікус. Всі ці рослини не будуть гарними без догляду. А ви знаєте, як за ними наглядати? Давайте пригадаємо, кімнатним рослинам потрібно розпушувати землю, щоб до коріння потрапляла не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно витирати пил з листя, тому що рослина дихає листочками. Якщо листочки маленькі, їх можна оприскати водою. І найголовніше, кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатною температурою. Лійку потрібно тримати так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати землю треба обережно, не лити воду на листя, на стебло. Але не всі рослини однаково люблять воду. Деяких потрібно поливати кожного дня, а деяких Раз на кілька днів. Є рослини, які полюбляють сонечко, а є навпаки не дуже. Тому при догляді за рослинами потрібно знати деякі правила. В нагоді нам стануть підказки. Сонечко означає, що рослини потребують світла. Сонечко з хмаркою – затінок. Одна крапля. Рослин не потрібно часто поливати. Багато – навпаки. А це знак, що рослини потрібно оприскувати. А як ви гадаєте, що означає цей? Долонька підказує, що листочки можна витирати від пилу, а такий знак, що до них не можна торкатися. Спробуйте прочитати підказку. Доглядом за фікусом, за фіалкою. Пограємо в гру, що потрібно рослинам. Я вам буду показувати малюнок, а ви кажіть так, якщо потрібно, ні, якщо не потрібно. А ще рослинам потрібна наша турбота, і вони будуть прикрашати наш дім. До зустрічі!